Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Вітаю, Михайло! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Євгене, вітаю, шановні глядачі.
Пане Михайло, відбулись важливі зустрічі, так, а власне президента Володимира Зеленського з європейськими лідерами у Парижі. Повідомляли, що в рамках цієї безпеки ніби як фіналізували от гарантії безпеки, так які європейські країни давно вже пропонують Україні і озвучують. І, власне, також озвучили от такі от умовно названа коаліція охочих, так, куди доєдналось 26 країн. Це країни, які і готові давати якісь безпекові гарантії, і, можливо, навіть відправляти миротворчі війська в Україну по завершенні бойових дій. Проте Володимир Зеленський заявив, що справжньою гарантією безпеки є, власне, українська армія, наша армія, так? І я тут хочу поділити запитання на дві частини. Перше, як ви взагалі оцінюєте от таку от модель безпекових гарантій? А друге, ну, ми бачимо, що нас не дуже зараз на даний момент очікують в НАТО. Та й канцлер Німеччини Мерц сказав, що, можливо, Європі доведеться створити нову якийсь безпековий альянс, тому що в рамках діючого НАТО навряд чи буде справлятись з викликами такими, як Росія. Чи може ось, власне, ця коаліція охочих стати першим кроком чи загалом альтернативою для ось НАТО у питанні безпеки?
Дякую за запитання, Євгене. Почну з другого. Стосовно НАТО. Що таке НАТО сьогодні? НАТО нібито військовий блок, який мав би протидіяти в першу чергу колись Радянському Союзу, тепер загрозам з недемократичних країн на європейському континенті, а також Сполученим Штатам та Канаді. Що ми бачимо сьогодні? Що собою являє НАТО сьогодні? НАТО сьогодні майже таке саме безпомічне, як і Організація Об'єднаних Націй. Безумовно, НАТО чекає реформування, яке, я сподіваюся, буде по завершенню російсько-української війни. Ну, що ми можемо говорити, коли російські безпілотники залітають там в Польщу, в Литву, а часто літають над німецькими оборонними заводами, а жодної реакції, окрім словесної, ми не чуємо від європейців і не чуємо від НАТО. Ці безпілотники десь падають, десь вибухають, але їх не збивають. То, ну, це така позиція НАТО. І я переконаний, що в майбутньому будуть інші безпекові союзи. Швидше за все, вони не будуть такими широкими, як є НАТО.
Тепер стосовно коаліції охочих чи коаліції рішучих, як її називають по-різному в медіа. Станом на сьогоднішній день це фактично тимчасове об'єднання країн, це більше дискусійна платформа для обговорення однієї проблеми, тобто проблеми гарантій безпеки для України в контексті російсько-української війни. Чи може ця коаліція рішучих перерости в новий оборонний союз? Я маю великі сумніви щодо цього. Швидше за все, і дієвішими є двосторонні безпекові угоди різних країн. Ну, наскільки вони дієві, це може перевірити тільки час, не дай Бог, щоб довелося перевіряти. Але як виникла коаліція рішучих? Фактично, вона виникла як альтернатива тій політиці безпеки в Європі, яку декларує Дональд Трамп. Ініціаторами цієї коаліції були ті держави, які найбільш спрямовані на допомогу Україні. В першу чергу це Велика Британія, з якою Україна заключила сторічну угоду. Правда, цю угоду ще досі не ратифікував український парламент. А також іншим ініціатором виступала Франція, яка також, словами їхнього президента Макрона, націлена на те, щоб надавати більшу військову допомогу в Україні, в тому числі і через спрямування військових контингентів в Україну. Тому я думаю, що ця коаліція охочих чи коаліція рішучих за якийсь період часу виконає свою основну функцію, тобто напрацює гарантії безпеки, які в подальшому стануть певною мірою легалізовані через двосторонні угоди, і припинить своє існування. Чи має сенс перетворення її в новий оборонний союз? Ну, покаже час, але думаю, що окремі країни будуть намагатися творити якийсь альтернативний оборонний чи безпековий союз, зважаючи на те, що Сполучені Штати відходять в сторону від безпекових питань Європи, зокрема при президентові Дональду Трампу. Можливо, при іншому президенті Сполучених Штатів роль НАТО десь відновиться, але в мене особисто немає великих ілюзій щодо майбутнього НАТО як потужного військового союзу.
Ну, от, власне, дійсно, не хочеться бачити ще один майданчик для дискусій. Мені видається, за майже 4 роки повномасштабного вторгнення ми лише й бачили більшість майданчиків для дискусій. І, власне, будь-який формат, який був створений, це майданчик для дискусій. Ну, тут уже питання дій, а не лише слів. Особливо ви гарно навели приклад з Польщею. Ну, це дуже, я бачив в соцмережах людей обурило, тому що залітає два безпілотника. Навіть не літаки з живими людьми, так? Тобто безпілотники, машини. І Польща, ми зачекаємо, ми спостерігали, чекали, поки вернеться назад в Україну. Ну, ви маєте хоча б своїх громадян безпеку забезпечити, а раптом він впаде, взірветься. Ну, мені здається, тут можна було вже рішуче виступити.
Абсолютно згідний, що рішучості бракує як окремим країнам, так і НАТО в цілому. Я абсолютно підтримую позицію президента Зеленського в тому, що Збройні сили України – це найпотужніша і найсильніша армія Європи станом на сьогодні, і лише вона може гарантувати безпеку Україні. І якщо європейці в рамках цієї коаліції рішучих і гарантій безпеки готові підтримувати Збройні сили України і технікою, і навчаннями, і технологіями, і розвідданими, тоді така співпраця буде взаємокорисною і для України, і для європейських країн.
Ну, включно з ВПК. Ну, власне, Володимир Зеленський французькому виданню Le Point ще заявив таку позицію, що для якісних і дієвих гарантій безпеки по закінченню війни недостатньо лише самої Європи. Тут потрібно, необхідна координація спільно з США Європи, так, і, власне кажучи, от подивитись на ті сигнали, які зараз лунають з Вашингтона, вони, ну, схожі на те, що от США підтримують новий європейський безпековий пакт, так, у тому форматі, як Європа рухається. Власне, Дональд Трамп дійсно після того, як він почав змушувати піднімати ставку ВВП, так, за участю НАТО на оборону, після того, як він, ну, якщо так можна сказати, навіть скинув безпеку Європи на саму Європу, а США лише як спостерігач, ми дійсно бачимо, що, ну, чимало європейських країн дійсно почали рухатись у цьому напрямку, почали більше виділяти гроші на оборонні структури, якісь рішучі заяви навіть почали робити, так, стали більш, можливо, навіть самостійні в певних питаннях. Але от станом на зараз ви вбачаєте, що США залишається активним учасником, так, безпеки в Європі, чи все-таки переходить більш до формату якогось стратегічного координатора і спостерігача?
Сполучені Штати ну, найбільш потужна держава в світі, з найпотужнішим військово-промисловим комплексом, з найсучаснішими системами озброєнь і технологічними рішеннями. І що б не відбувалося в Європі, що б не відбувалося в їхніх стосунках з Сполученими Штатами, дуже швидко прийняти якісь рішення чи втілити в життя безпекові окремо від Сполучених Штатів не вийде. Тому що Сполучені Штати забезпечували так звану безпекову парасольку для Європи, ну, більше ніж понад століття. Тобто розірвати ці зв'язки буде неможливо. І Сполучені Штати так чи інакше змушені будуть бути максимально дотичними до безпекових питань Європи. І те, що зараз Дональд Трамп говорить, що Європа сама має більше про себе потурбуватись, так, з однієї сторони, Дональд Трамп став таким собі двигуном, який підштовхнув європейців швидше думати про свою безпеку, зокрема через виділення більше коштів у відсотковому співвідношенні від ВВП на власну оборону. Але також європейці швидше почали приймати рішення з огляду на те, що, ну, невідомо, якою буде роль Сполучених Штатів через 10 років. І вони запускають свої оборонні виробництва, вони активно вивчають український досвід використання різних систем озброєння в контексті російсько-української війни. І тому я впевнений, що відходу повного чи такого суттєвого Сполучених Штатів від безпекових питань європейських не буде. Ще й з огляду на те, що Сполученим Штатам також потрібні союзники. У світі, який формується в двополярному світі, з однієї сторони Сполучені Штати, з іншої сторони Китай, Америці потрібні союзники. І цими союзниками не буде там умовно Бразилія чи Єгипет, чи ще якісь країни з умовного третього світу. Цими країнами будуть країни, які сповідують такі ж самі демократичні цінності, як і Сполучені Штати. Тому я вважаю, що Союз Європи і США, буде це НАТО чи не НАТО, він має ще довгу перспективу.
Ну, от, власне, дійсно, Китай, знову піднімається питання Китаю, воно ніколи не опускалося, але іноді саме от питання в Україні, воно іноді відходить на другий план, так? В в інфопросторі. Так? Ну, якщо взяти взагалі, Дональд Трамп, коли розмовляв з європейськими лідерами, він наголосив, що треба не лише не закуповувати енергоносії російські, чинити тиск на Росію, але чинити тиск і на Китай економічний, адже ж Європа і Китай мають один з найбільших товарооборотів, так, взаємних, там суми це сотні мільярдів доларів, так, щороку. І от, власне кажучи, ну, є умовні докази, що Китай не напряму, але фінансує війну, допомагає Росії. Так, то була помічена якась сучасна ППО в Росії китайська, там інші товари, вироби, чіпи знаходять періодично. І ось постає питання дійсно ролі Китаю у цьому конфлікті, адже чимало аналітиків пишуть про те, що Китай не зацікавлений у тому, аби війна в Україні закінчилась, тому що їм зручно бачити Росію в такому вигляді, в якому вона зараз є. А це для них сировинний придаток, тому що вони задешево можуть купувати енергоносії, і, власне кажучи, у Росії особливо нема виходу іншого. І при цьому піднімається питання, що Китай може стати одним з гарантій безпеки. От як ви загалом оцінюєте ситуацію, яка відбувається зараз навколо Китаю в контексті російсько-української війни?
Дуже слушні думки озвучуєте, Євген. І я тут, мабуть, не скажу нічого нового, але акцентую на деяких моментах. Перш за все, ну, варто усвідомити, що Китаю вигідна ця війна. Навіть не так війна, як світове протистояння їм вигідне. Тому що Китай – це потужна економіка, яка продає і зброю, і товари подвійного призначення не лише Росії, але й Україні також. Тут варто так само бути відвертими, що ті самі мавіки, які закупляють, ну це ж все з Китаю. Комплектуючи до ряду безпілотників, це переважно з Китаю, тому що вони, можливо, є європейські аналоги чи американські, але китайські в рази дешевші. І тому Китай буде захищати власний інтерес, як Китай це робить завжди. Тобто Китаю вигідно продавати. І з іншої сторони, при Дональду Трампу Америка сповідує приблизно таку саму ідеологію. Тобто вона хоче, щоб озброювалась Європа і закупляла все, що потрібно в Сполучених Штатах. Так, Китай, Сполучені Штати напряму не продають Росії. Можливо, якісь технології проникають через треті країни в Сполучені Штати. Але при Дональді Трампі Америка також хоче заробляти. Заробляти на озброєнні, і вона це робить. І вона перекладає оплату своєї зброї, навіть тої, що постачається в Україну, на європейські країни. І в цьому контексті ну, виглядає так, що війна нібито вигідна всім, крім українського народу. Але війна не може тривати вічно, і війна гальмує економічне співробітництво через санкції, в першу чергу, які накладаються і мають відбиток не лише на Росії, але і на інших країнах. Тепер щодо Китаю як гаранта безпеки. Ну, для мене ця думка, ця позиція не до кінця зрозуміла. Китай є одним з постійних членів Ради безпеки ООН. І ми бачимо, що при всіх голосуваннях Китай утримується або голосує проти питань, які піднімаються Україною чи союзниками України. Тому Китай може бути лише гарантом стримування Росії від якихось геть відвертих дій, спрямованих на порушення світового балансу. Ну, зокрема, як дехто каже, Китай виступив країною, яка не дозволила Росії навіть думати про застосування ядерної зброї на початку повномасштабної війни. Тобто, з однієї сторони, Китаю вигідно продовження конфлікту, Китаю вигідно озброєння як Європи, так і України, так і Росії, але Китаю не вигідно, щоб ця війна тривала дуже довго. Тобто ми розуміємо, що рано чи пізно буде підписана якась угода про перемир'я чи про мир, але безпекова ситуація суттєво не покращиться в світі. І Китай, і Сполучені Штати далі повинні продавати своє озброєння, свої товари подвійного призначення і так далі. Тому Китай намагається максимально посилитися економічно внаслідок цієї російсько-української війни.
Ну, тобто, фактично, як тільки Китай буде відчувати, що в кишенях прибуток зменшується, їм вигідність відразу зникне.
Так, і я тут трошечки пошлюся на слова Вадима Денисенка, українського політолога і колишнього політика. Він в більшості своїх оцінок підводить до того, що справжнє перемир'я в українсько-російській війні буде можливим лише після підписання угоди між Китаєм і Сполученими Штатами. І очікується, що ця угода буде підписана ближче до кінця року, тоді, коли умовно Китай і Сполучені Штати випрацюють якісь правила взаємодії, Грубо кажучи, поділять світ, хто де і як буде заробляти. Після того можлива реальна угода про припинення вогню чи мирна угода в контексті російсько-української війни.
Ну, зараз дійсно тривають оці перемовини, вони почали ще влітку, так і дійсно за думкою багатьох експертів вони будуть тривати до кінця року. І тут, от як ви казали про полярність світу, так, з однієї сторони Китай, з другої сторони США, і вони ніби як поки старші брати так не помиряться, молодші чекають в стороні, так? Але ну, воюють так, і я не кажу про Україну, Росію, я кажу в цілому про всі країни, так, які чекають, що буде далі після того, як домовляться дві цих наддержави.
Ну, не чекають, а воюють по велику.
І тут виникає інше питання. От нещодавно ж був цей саміт в Китаї, так, в Тяньцзіні, де був Росія, Індія, Китай, так? І ось тут виникає питання, враховуючи, йдуть перемовини США, ми говоримо про полярність світу, де Китай хоче переважати, так? А тут він запросив от таких от ще дві країни, так? Індія, яка теж надпотужна держава і в майбутньому має дуже великі шанси стати чимось по значимості на рівні Китаю, так? Росія, ну тут без коментарів. І таке враження, що це згуртували, знаєте, ображені на США країни, в яких є дуже багато таких от, напевно, ну, амбіцій такого рівня правління світом. От, власне кажучи, це якось впливає на Китай, чи для них і залишається позиція Китаю понад усе, і ця зустріч лише, якби, не знаю, більше можливо, як якась п'єса, аби показати іншому світу, а от ми можемо об'єднатися, якщо будете з нами сваритись.
Ну, однозначно тут давати оцінку, чи це була якась постановка, чи це реальний прообраз якогось союзу диктаторів, як про це сказали європейські топ-чиновники, зокрема Кая Каллас, верховний представник ЄС з зовнішніх питань. Тут треба трошечки розмежовувати. Безумовно, Китай хоче показати свою потужність і гуртує навколо себе країни недемократичні, сказав би я так, і намагається підтягувати таких потужних гравців, як Індія. З Росією все зрозуміло. Росія – це сировинний придаток, і особливо ніхто Росію не боїться в економічному аспекті. Ніхто не вірить в претензії Росії як третього центру світу, тому що Росія – це, як казали колись, це країна-бензоколонка. Тобто Китаю і іншим країнам цікаві ресурси Росії. Путін вже програв війну. Він загнав себе в такі рамки, що хорошого виходу, хорошого рішення з війни немає. А тепер що має робити Китай?
Китай, зрозуміло, йому потрібні союзники в контексті майбутнього можливого протистояння зі Сполученими Штатами. Бо, ну, всі говорять про те, що наступна світова війна – це війна Сполучених Штатів з Китаєм. Звичайно, ніхто не хоче світової війни, тому що, ну, це конфлікт, який веде до знищення дуже значної кількості людей, ресурсів і так далі, і нікому це не потрібно. Але Китай буде намагатися максимально втягувати в свою орбіту і не тільки Індію чи Росію. Вони намагаються втягувати Туреччину, яка є досить сильним регіональним гравцем. Вони фактично повністю тримають під контролем Північну Корею. Вони намагатимуться і інші країни втягувати в свою орбіту. Наскільки це вдасться? Я думаю, що не дуже вдасться, тому що Сполучені Штати мають достатньо пряників чи сили для того, щоб не дозволити там Індії, Бразилії, Туреччині чи іншим потужним гравцям стати повноцінними союзниками Китаю.
Ну, я думаю, Китай до останнього моменту не застосує реальну агресію, тому що, як ми говорили раніше, він дуже економічно залежить як від Європи, так і від США, тому що в них зовнішній товарооборот великий. Це їхні споживачі.
Абсолютно. Китаю потрібно продавати свою продукцію в першу чергу, витісняти з ринку інших конкурентів. Ось і все, тому що 1,5 мільярда населення треба як мінімум годувати.
І дати якусь перспективу. Гаразд, наостанок ось таке питання, так, от, власне, подивитися останні заяви Володимира Путіна, так, оці заяви смішні, що він готовий до перемовин, хоча не бачить, про що зараз говорити, але найбільша його вимога – це ми забезпечимо усю безпеку, нехай Володимир Зеленський прилітає до Москви, там і з ними поговоримо. Зрозуміло, що це виглядає смішно. По-перше, це маніпуляція, це взагалі неприйнятна позиція, так? І Володимир Зеленський неодноразово про це казав, чому це неприйнятна позиція, чому це маніпуляція. І я думаю, що будь-яка адекватна людина розуміє, що ця вимога є абсолютно нереалістичною. Для вас це є просто частина інформаційної кампанії для внутрішнього ринку, або показати, ось ми Росія, ми готові до перемовин, це вони не хочуть. Чи що таким чином намагається зробити Володимир Путін?
Ну, Путін давно живе в світі ілюзій. Він говорить і думає, що він ще може захопити Україну. Можливо, він в цьому, я думаю, що він в цьому вже абсолютно не впевнений, але він продовжує грати цю гру. І не лише для внутрішнього споживача, не для російського народу, а він намагається таким чином переконати своїх так званих союзників з Ірану, з КНДР, з інших країн, якихось африканських, азійських, що Росія ще має велику потужність, Росія може виграти цю війну і так далі. Але таких лідерів, як лідер Китаю Сі Цзіньпін, він цими байками не переконає, тому що всі бачать реальний стан речей. Тому те, що зараз говорить Путін про переговори в Москві чи щось тому подібне, це ніщо інше, як затягування часу для того, щоб десь щось ще мати можливість трохи попетляти. Всі бачать, що економіка Росії суттєво впала, принаймні за останніх півроку, багато аналітиків про це говорять. І те, що Путін поїхав на Аляску, спілкується з Трампом по телефону, їздить до Китаю і там нібито підписує якісь договори, це показує те, що позиції Росії дуже слабкі. Вони намагаються знайти варіант, як зупинити цю війну, але на максимально прийнятних для себе умовах. І оце запрошення в Москву – це якраз з тої самої серії, але це абсолютно нереальні пропозиції. І я переконаний, що завершити війну на основі позиції Росії, ну, це очевидно, що не вдасться. І те, що зараз працює та ж сама коаліція рішучих, те, що Трамп в міру своїх інтересів намагається так чи інакше тиснути на позицію Росії, це говорить про те, що можливий вихід на якесь тимчасове перемир'я, щось на зразок мінських домовленостей 2014 року, чи це будуть якісь стамбульські домовленості. Але вже очевидно, що та позиція, яка була спільно озвучена Путіним і Трампом на Алясці, що ми рухаємося до повноцінної мирної угоди, ну цього не вийде. Це для всіх очевидно. Тому зараз Ідуть певні перемовини, торги і так далі, як швидше завершити російсько-українську війну, так, щоб від цього мінімально програла Україна, Росія, інтереси Китаю, інтереси Сполучених Штатів, ну і інтереси Європи.
Мені видається, ніхто вже союзників Росії всерйоз не сприймає, так, якщо подивитися, ОДКБ потрошки розвалюється, ніхто там не вірить, сусідні країни, які завжди дружили, вже конфліктують, відверто показують зуби Росії. Іран, якщо так розібратися і підсумувати, це як Росія, ми Росія, ми сильні, да-да-да, купуй шахеди, давай Су-35, і все, до побачення, дякую, було приємно попрацювати. Якось воно так виглядає.
Та воно так і є. Тобто Росія не є вже повноцінним партнером ні для кого.
Дякую вам, Михайло, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Пам'ятайте головне, все буде Україна!